Вгадаєте машину з 10 секунд? Я отак роблю, отак от. І отак. Що це у нас? Audi A8, BMW 7? Та ні, ніфіга, це Audi A6 C7, 3-літровий бензин, офіціал, на дотяжках, в гарному сірому кольорі. Скільки помиляюсь, 12 рік випуску. У нас, до речі, тут іде жирна комплектація, пневмопідвіска на А6. Подогріви, вентиляції сидінь передніх, мультикермо, автосвітло. Звичайно, у нас іде автомат, класна мультимедіа. Це аудішна. Подогрев, вентиляция передних сидений, подогревы задних сидений, четырехзонный климат-контроль, старт, стоп с кнопки, бесключевые по всім дверям. Отак машина виглядає задня частина салону. У нас гарний коричневий комбінований салон з деревом. І дуже стильово виглядає. Є шторки на задньому стеклі, на задніх дверцях теж є шторки. Коротше, реально нафарширована А6. І, до речі, на пневмопідвісці дуже по-другому ощущається машина, тому що на обичній подвісці набагато жорстче. Отак виглядає задня частина автомобіля. Це у нас, да, дорестайлінг фонарі, дорест фари. І це буде ще дуже адекватна ціна за цю А6. Кому цікаво така офіційна А6, всі деталі отам за телефончиком.